Суть законопроекту дуже проста: автоматичне нарахування субсидій на житлово-комунальні послуги. Якщо ви сьогодні підете в соцзабези, в пенсійні фонди, ви побачите величезні черги людей похилого віку переважно, які ходять і просять, щоб їм дали консультації, як отримати, заповнити папери для того, щоб отримати цю субсидію. Сьогодні чотирнадцять мільйонів українських громадян мають право на отримання субсидій по житлово-комунальних послугах. Реально скористалися менше п'ятнадцяти відсотків від тих, хто має на це право. Більше того, багато людей не заповнюють документи на отримання субсидій, тому що там написано, що якщо, не дай Бог, помилилися, то мають удвічі більше повернути коштів, аніж отримали на е, ці субсидії. Тому колектив авторів: Людмила Денисова, Олег Ляшко, Віктор Галасюк, Олег Березюк, інші представники інших фракцій, всі фракції коаліції, Ігор Кононенко і інші колеги, вибачте, кого не згадав, там дуже багато авторів, підписали законопроект, який передбачає автоматичне нарахування субсидій. У Пенсійному фонді, в фонді соціальних, соціальному фонді є всі дані по пенсіонерах і інвалідах. Немає потреби їм заповняти ніякі папірці. Взяли дані з Пенсійного фонду, взяли дані із соціального відділу і оформили людині субсидію. І автоматом чотирнадцять мільйонів людей, я наголошую, цей закон стосується чотирнадцяти мільйонів українських громадян. І автоматом взяли і нарахували цю субсидію. І зняли масу питань, бо сьогодні в бюджеті кошти є двадцять п'ять мільярдів на виплату субсидій, а реально ними мільйони людей не користуються, тому що не можуть заповнити ці папірці. Тому я пропоную пропонувати цей, проголосувати цей закон за основу і в цілому.
Ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до Закону України "Про житлово-комунальні послуги" двадцять шість сімдесят шість за основу і в цілому з поправками Денисової. Прошу голосувати, прошу підтримати. Будь ласка, голосуємо двадцять шість сімдесят шість. двісті двадцять дев'ять. Рішення прийнято.